Та це ж типу як, пла... як пластика з присмак, ні? Ну це взагалі.
В цьому відео ви дізнаєтесь, як вибрати класний глазурований сирочок.
Погнали. По одному прям, правильно?
Да, да, да. Він не такий солодкий, він класний.
Да, да, да. Перш ніж привіт, пофарбував Богдан стіну. Ще не висохла, але виглядає гарно. Тому всіх вітаємо, у нас нове відео.
Всім привіт!
Сирки за тебе. Сирки глазуровані.
Сьогодні в нас огляд глазурованих і солодких сирків. Фішка сезону. Що Влад взяв нам запивати? Так як в нас немає світла, чайочок запарити ми не зможемо і заварити теж.
Зараз подивимось, що воно чпухне. Зараз, щоб ми потолок тут з панелі на нас не попаде. Не пухне нічого, може. А, ти.
Пух!
І пар.
Та ти що? Ну що?
Нормальний запах такий. Ну тут вісімнадцять відсотків, я вже прочитав.
<laughs> Я думав вісімнадцять оборотів.
вісімнадцять відсотків концентрованого концентрату соку яблучного. Ну що, а ну скуштуй.
Та хорошо, хорошо. Тобі щось впало туди.
Єс, пойдет.
На пінки видно. На пінці, на пінці.
Козявка, ну сама.
Ну, може бути.
Нічого страшного. Що?
Виклали ми сирки від найдешевшого до найдорожчого. І зараз будемо перевіряти.
Пропоную розумний вибір залишить. Він, до речі, найдешевший і в рази такий дешевший, найдешевший. Ну як, ну не те, щоб в рази, ну сім сімдесят. Найдешевший сирок коштував.
О, дивись, оцей коштує своя лінія подвійний, шістдесят грам, п'ятнадцять відсотків жиру,
Це ти пам'ятаєш, скільки він коштував?
сімнадцять, сімнадцять вісімдесят вроді би.
Ну все, ну да, ну на що копійки ти? В районі там сімнадцять гривень він коштує.
Так, бистренько по складу.
Сир кисломолочний тридцять вісім відсотків, глазур кондитерська двадцять три відсотки, цукри, цукор сімнадцять відсотків, масло вершкове, чорна смородина п'ять відсотків, може містити сліди горіхів, фундук, мигдаль, кешю.
А, то він роздвоєний.
Подвійний. На, бери. Добренький.
Наповнювача небагато. В міру, так сказати, але смачно.
Глазур хороша.
Все рівно нас десь хоч, хочуть обмануть, ну от, ну коротше, все одно нормально.
вісімнадцять вісімдесят. Сирочок Дольче від Лактель.
Сир кисломолочний тридцять два і дев'ять відсотка, глазур кондитерська тридцять відсотків, олії, емульгатори, вміст жиру десять-дванадцять відсотків.
Ну це непогано, п'ятнадцять жиру.
Дірібань.
Але він не виглядає так, в принципі, яскравіше, типу.
Ну, виглядає преміально.
Новий ніж, щоб знав.
Новий ніж з Аліекспреса за сто гривень. Дуже хороший. Ну, це він в мене, мабуть, в багажнику вже трішки, да, цей поїхав. Ну, наповнювача, на перший погляд, тут, в принципі, ну, трішки більше.
Його вдосталь.
Більше, ніж в АТБшному, ну, своя лінія сирку було. І тут же ще, типу, подушка така із е, цього. І шоколад, шоколад наче товстий, да?
Не знаю, як на мене, забагато шоколаду.
Ну, от видно, що товстий такий шоколад.
Забагато, так. Да. Я не сильно люблю таку. Ну, це не шоколад, це глазурь. Її тут. Ну, трохи багато, да? Перебиває смак сирка.
Та не відчуваю я щось смаку вишні.
У мене зараз в роті смак шоколада тупо.
Та він такий, він менш... Ну, той був приємніший. От своя лінія, це сто відсотків був приємніший.
Да.
Тому погнали далі. Давай ферму.
Давай, давай.
Ферма. Так, давай вже не вишню, бо ці вишні. Скільки їх можна їсти.
Що нам каже ферма? Ну дивись.
З згущеним... Згущеним молоком. Так, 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 так.
Чому мене нос чешеться постійно?
Ну, бо шампанського хочеться. Що, я те розумію. Глазурований. О, то тут двадцять три відсотки жиру.
О.
З молоком згущеним вареним.
А склад сиру скільки?
Ти не поняв. А, я думав, це я вже склад читаю.
А, ага.
<laughs> Сир кисломолочний тридцять вісім і чотири відсотка. Глазур кондитерська двадцять відсотків. Олія пальмоядрова входить, звичайно. Какао, порошок зі зниженим вмістом жиру десять-дванадцять відсотків. десять-дванадцять відсотків, у дужках стоїть п'ятнадцять відсотків.
<laughs> Це як?
Не знаю.
Ріж його.
Це як цей Вова писав, що математики вчиться чи що.
Яка ціна?
Емульгатор, соєвий, лецитин, ароматизатори. сімнадцять сорок він коштував. сімнадцять, я думав, що вони взагалі гривень по вісім. Ми тут купили всіх сирків на шістсот гривень. <laughs> Я думаю, нічого собі можна було два кіла м'яса купити да з'їсти.
Підтримую цю ідею. Давай ріж його.
Тому давайте, погнали. <laughs> Сирками.
О, а де глазур ділася? <laughs>
То я не поняв, глазур це шоколад же, правильно чи ні? Чи глазур це те, що всередині?
Ой, блін, фу, наповнення.
Ну, наповнювача тут дуже мало. Ну, типу ж, ну є.
Але він є.
От шматок. Шматок шоколаду відпав.
Приємний. Такий ванільний смак хороший.
Приємніше їсти. Не сильно він відрізняється від своєї лінії. Своя лінія, до речі, як не... Ну, я, в принципі, здивований, ну вона була не, непогана.
Воно на рівні. Давай ванільного ферму.
Та зараз ми, як наїмся цих сирків, то пів, півночі буду в кабінеті своєму маленькому сидіти.
Та я люблю сирки.
Ну, це вже без наповнювача.
Запах. Запах ванілі щось я не відчуваю, відчуваю кислий сир.
Блін, ну тут жиру не, не мало, да?
У тебе пахне кислим сиром, чи мені здається? У мене щось з носом. Щось є наче.
Ну, не знаю, наче, ну так, може, можливо, трохи, але я наче не сильно відчуваю. То що це він з ваніллю просто?
З ароматом ванілі. Не можу сказати нічого поганого. Хороший сирочок.
Випав шоколад.
Ну, ціна, звісно, його подорожче буде. сімнадцять сорок.
А що ж по грамах? Чого ж ми вже не сказали по грамах?
Ну, тридцять скільки? тридцять шість грам.
Ага, все, тридцять, все, поняв тебе.
Підлий шампуньки.
Поняв.
Оп.
Зараз як понаїдаємося цих сирків, понапиваємося шампанського, то, то буде вже з маком шістнадцять дев'яносто.
тридцять шість грам його. двадцять три відсотки жиру.
О, це вже щось типу, типу, як ферма.
Сир кисломолочний тридцять один відсоток. Глазур кондитерська двадцять п'ять відсотків. О, тут, напевно, теж її буде багато. Ріж.
Угу. Більше, бо там було двадцять відсотків у фермі.
О, боже. Слухай, якби не цей шоколад, воно б взагалі було ідеально просто.
А ніж, та ти що? Ну так, може бути. Ну, он є ті сирки, які будуть, типу.
О! Ну дивись, тут її так не, не сильно і багацько цієї глазурі.
О, це такий.
Прикольний. На зубах так хрустить.
Цей такий більш маслянистий такий. Хоча по відсотку жиру у фермі так само було.
Він більш так тягучий якийсь.
Да, да, ну такий, я ж кажу, як наче його на хліб мазать, як масло. Бо ферма, він був більш такий рідкіший. От сразу пів сирка з'їв, вже наївся, можна йти додому.
Слухай, я боюсь представити, що, що, що він в тій стороні нас жде. <laughs> Давай візьмемо свою лінію.
Перепригнем, так сказати, декілька щиглів, чи як вони.
Перепригнемо так, зробимо такий стрибочок. Так, тридцять шість грамів його. Сир кисломолочний тридцять три вісімдесят сім. Більше, до речі, ніж в фермі. Глазур, глазур кондитерська двадцять п'ять відсотків.
А жиру двадцять три так само.
Ріж. Достав нож, ріж.
Що я можу сказати по ціні? Ціна одинадцять п'ятдесят. Це типу передостання.
О, видно його наче сюди тако на, на ковтонь.
За тридцять шість грам. Ну, жиру подивись, жиру тут також, типу, двадцять три е, відсотки.
Маслянистий. І глазурі тут теж немало.
А що ж ти склад? Ну, склад, в принципі, він у всіх однаковий.
Та він плюс-мінус однаковий, да.
Я думаю, сенсу його читати. Олія кокосова, какао-порошок. Та хто його взагалі той склад читає?
Ну, це інший.
Ну, я не знаю чого, що перша своя лінія, що ця мені дуже сподобалась. Ну, по смаку він прям непоганий.
У нас є сирочок день у день, кокосовий, двадцять відсотків жиру, тридцять шість грамів.
Ну, день у день це ж типу своя лінія, розумний вибір, правильно?
Да, так, а звідки він до нас прийшов? З Дніпра прийшов.
Хотів сказати, ну ладно, думаю, не буду перебивати.
Так, по складу у нас тут є... Де склад? Ага, його тут заникали.
Смачно, я наївся. Гречка з котлетою, з буряком.
О, сир кисломолочний тут уже тридцять шість відсотків. Глазурь кондитерська двадцять сім відсотків.
Блін, а я думав, що там, типу, що це вони жирні оці.
Ага.
Що ми тут, оцей, е, ну, оцей своя лінія перший, п'ятнадцять відсотків жиру всього було.
Перший, да, подвійний. Угу.
От він і дешевший через те. Дольче там щось також небагато цього жиру було. А тут двадцять три відсотки, тут п'ятнадцять відсотків, да? Жиру. Так само.
Та наче да. Давай, ріж.
Ну, двадцять три відсотки, в цьому двадцять відсотків. День у день. Та їх одна контора, мабуть, робить оці своя лінія і оці...
О, дивись, по виду, по структурі він тут такий цікавіший якийсь.
Ці.
Ти такий, наче збитий, поняв, а цей більш пористий такий.
Взагалі, поки ось ми з'їли, за одинадцять п'ятдесят своя лінія, він був, в принципі, мені найкращий. Ну як, я можу сказати, що був і злагода хороший, також такий маслянистий, непоганий. Ну, а в принципі, злагода дорожчий, цей дешевший.
Мені сподобався той з маком.
То, ну, по ціні краще.
Прикольно.
Да, злагода. Оце. М. Відразу відчувається, що він не такий, як своя лінія і злагода.
Чи не?
Ну, той маслянистий такий був, а цей просто розпливається такими зернинками в роті, типу як крохмаль.
Угу. Да.
Ну, не такий. Цей схожий до ферми, схожий до е, пер... Ну, коротше, тут менше жирності, і через те він і такий. Це ясно. Це ясно і дурно.
Ну, глазурь така, знаєш, не знаю. Що, давай вишню вже доб'ємо.
Скажи щось, напишіть в коментарях там просто.
Пишіть в коментарях просто.
<laughs> Друзі, пишіть в коментарях. Що вам, який сирок подобається? Хтось їсть сирки ще на сьогоднішній день? То що ферму? Та викинь її. Не будемо її їсти. Вже ми з'їли їх.
Та давай вже цю вишньову доїмо.
Ну давай, подивимось по, по наповнювачу.
двадцять три відсотки жира.
Ну двадцять три відсотки жиру, і, і в тих же двадцять три відсотки.
Ну, я думаю, по складу так само. Да, давай, полетіли.
Але ж він по консистенції, він інший, він не такий масляний прям, як ті були. Щось тут не так, не так.
О, тут уже наповнювача більше.
Вон вишня розтеклась по всьому сирку.
Витекла просто. Ну, по, по запаху нормально.
Та що по запаху? Шоколадом пахне? Ні?
Більш виражено шоколадом пахне.
Угу.
Ммм, вишня так в роті розтікаються, прикольно. І той наповнювач, він не твердий.
Розтікається?
Ну.
Ну, я не відчув. Ні, ну як, ну він разом із сирком оцим. Ну, типу, він, да, він же не такий твердіший.
А ти відчуваєш смак сирка, сира самого?
Я со, со, ну, солодке відчуваю і це, і, ну, аромат який, от солодкий, наприклад, вишневий.
Солодка маса якась.
І то ось цей вишневий, але я вишні тут не відчуваю по смаку.
Блін, дуже багато глазурі. Дивись, ось у нас є сирочок день у день, тринадцять вісімдесят, уже п'ятнадцять відсотків жирності.
Я б краще м'ясо зараз би поїв, по, про, поглянув там.
О, нічого собі! Сиру сорок три відсотки. сорок три і вісім, майже сорок чотири відсотки.
Ну.
Глазурь кондитерська двадцять сім відсотків. Слухай, в мене мак в горлі застряв.
Мак? Мак в горлі застряв.
Прилип до піднебіння чи десь непонятно.
То може він.
От ти диви, тут вже вишні набагато більше, ніж у фермі.
Але по правді, то краще б його було менше тут цього наповнювача, ніж... Ну для чого він тут взагалі?
Не
Ні, ну є там трохи, та є, ну щоб смак передавав. Ти ж не їси наповнювач, ти хочеш поїсти сирок зі смаком чогось. Наш один наповнювач сюди заливати.
Ну, ти бачиш, глазурь теж багато. Якби було трошки і менше.
Та ну. А хто тобі?
О.
Не хочеш глазурі, їж отакі.
Ну, ферма наповнювач якийсь був добріший.
Та блін, мені оці вже сирки, вони всі однакові. От ти, от мені, от правда, сподобались.
По структурі говори.
Та по структурі вони такі самі. А сподобались мені от своя лінія за одинадцять п'ятдесят оцей. І злагода з маком. Він також, консистенція така була класна. От їси, і ти прям наїдаєшся наче ним. Ну класно, з чайком, от, от це супер просто.
Своя лінія, глазурований, шоколадний.
Він коштував на гривню дорожче за той, той одинадцять п'ятдесят своя лінія, цей дванадцять п'ятдесят. Ну, він же шоколадний.
двадцять три відсотки жиру, сорок відсотків сиру кисломолочного, двадцять п'ять відсотків глазурь кондитерська. Де своя лінія?
Та щось ми перебрали з цими сирками, мені щось вже поганувато від них.
Дніпро. Давай, погнали.
Солодке. Солодке це взагалі вечором ніхто не їсть. Ні. О, подиви, який він.
Ого!
Він такий, наче на ніж намазався аж.
А такий сирочок.
Та кому він там надо, бо той сирок?
Не знаю.
Ти підсунься так.
Ну він теж дуже...
Дивись, <laughs> ось який є.
Взагалі сирком не пахне.
Ну, шоколад. Та вони всі, ну, цей ще ладно шоколадний, він шоколадом пахне. А ті, то вони також шоколадом пахнуть всі. Ну, сир є ж зато. Ну, значить, є ж якісь там.
Але смак сиру є. Вдалечі тако є смак сиру.
Далеко, да?
Далеко-далеко.
Пон. О! Це не такий. Ті були такі крупинками, да, всередині консистенція.
Це такий, як масло.
А це як масло, тільки ті були твердіші, що до цього своя лінія, а цей більш рідкіший.
Ох, і, ох, і
Ну, ця консистенція мені більше подобається. Ну, він якийсь більш сприймається. Просто сирок не смачний, не, не дуже смачний. Він такий. Ну, от правда, ну це наче їси оце зараз масло і прям уже, да, є рвотний рефлекс, наче
паршива в роті. Не, реально паршива херня. Я, я втомився, <laughs> чесно.
тарган.
Ти втомився оглядати їх.
Зберись, какашка! Погнали далі.
Ой, друзі, це заслуговує на ваш лайк. Я не знаю. Чесно, так багато сирків не їв. Ну це...
Ой, цей уже доїв оцей шоколадний, ох, він і солодючий. Мене ж горлі пече.
Воно дуже... Воно таке приторно-солодке все. Я не знаю, зараз воно все намішалося в кучу. Ти ж цього шампанського набрав, блін, я не знаю нафіга.
Та воно кисле проти цих сирків куди? П'єш шампанське, воно кисле. На, я тобі даю.
Чесно? Ах ти. От.
Ні, ну є люди, які люблять. Ну писали ж в коментарях, зніміть сирки глазуровані. Ну, то нате вам сирки.
Давай день у день. тридцять шість грам, п'ятнадцять відсотків жирності.
Та взагалі цей день у день він вже нікому не цікавий, бо він вже був.
Давай.
Типу, ми тупанули оце, що взяли одних і тих самих по три сирка.
То я тобі казав, бери по одному.
То я ж не бачу, я думав, що вони різні.
Ага.
Ні, ну, шоколадний і...
З згущеним молоком. Погнали. тринадцять вісімдесят.
О, ну це ферма був з згущеним молоком. Ну давай порівняємо вже.
Чуть пальця не одрізав, ти бачив, налетів на нього.
Ти клейонку поріз.
А, ну тут його більше, ніж у фермі було. Там ти сам казав, тоненька така, що це, де наповнювач.
Та дивись, скільки його тут. Я по цю глазур би викинув би, чесно.
Да, вона вже, це точно.
Противно до ужасу просто. <laughs> Слухай, щоб мене від солодкого коробили, <laughs> я не знаю, чесно.
Що? О, це наче печиво їси, чуєш? Це взагалі не, не то.
Ну це не сирок наш. З крупинками таке.
А чого він крупинками такими жорсткими?
Не знаю. Друзі, якщо знаєте, напишіть, чого він в крупинках.
Він такий, що можна язика стерти, типу як об наждачку, як їси. Ух ти що, притулився до стіни, нема фарби?
Ні, все добре.
Ох, аж злякався, бо таке липке наче пішло.
Давай вже доб'ємо цю штуку.
Друже, нікому б не рекомендував. От скільки їжте ту кільку там. Але не їжте цих сирків оце так багато. Ну, правда, я не знаю, що це воно таке.
Слухай, це.
Це наче сахар їси.
Це ну, дуже жорстко.
Цукор. Цук, цукер.
Тут, щоб ти розумів, шістнадцять грам цукру.
А скільки їх подивись.
Я впевнений, що це
І в кільки було чотири грама.
двадцять дев'ять грам цукру.
Ай.
Блін, та це сахарна бомба просто.
Ах, мене аж коси дибки встають на голові.
Скільки?
І на ногах.
двадцять сім грам цукру.
Та що не кажи.
Блін. Я думаю, чому мені так погано?
Це зараз, звісно, чуєш, мене дитина з'їдає один батончик і бігає вже як е, Сонік ото в мультику, <laughs> так кругами. <laughs> Оцього цукру. А це чуєш, нажертися зараз і я так буду бігати. Круг стола тут.
тридцять грам цукру. Ні, ну таке тяжке максимально відео, ти що? Сирок глазурований злагода з ароматом ванілі.
Я згоден.
Скільки він коштував?
Давай, погнали, все.
шістнадцять вісімдесят?
шістнадцять. О, цей, до речі, дорожчий був, цей дитячий. А, все, є, шістнадцять дев'яносто. Ну ти ж запам'ятовував ціни, сидів півгодини.
Ну, то я ж тобі сказав, давай.
Ти сказав шістнадцять вісімдесят.
Ну, не суттєво.
десять копійок надурив.
О, о,
Та так само він ви.
о, понюхай його.
О, понюхай!
Хорошо, з сиром.
Да, да, це си- сиром є запах.
Оце прям реально хорошо.
Я з тобою згоден, це прям пахне сиром.
І по виду він такий більш сирувастий. Але ця глазурь мене дивлюсь на неї аж погано.
О!
Пушка?
Це ж? Ну це типу як цей злагода був, типу як із маком.
О! Він не такий солодкий, він класний.
Да, да, да. А скільки ж тут цукру? Що не такий солодкий? Тут цукру зараз буде пів кіла на цей сирок.
<laughs>
А, ще... цукор що ж? Цукор шістнадцять дев'яносто сім відсотків.
Та ні, то тут є щось, от дивись.
Окремо? Та я не ту цю взяв.
Ось. шістнадцять грам.
А, ну шістнадцять, а тих двадцять сім, там двадцять дев'ять.
тридцять.
То, звісно, друзі, от такий сирок треба купувати. От такий злагода. Ну в тому, от цей мені відчувається.
Ну дійсно, да.
Це вже сирок, ти їси і відчувається як кисломолочний сир їси наче.
Дійсно, ну це правда, що чим менше, чим менше цукру, тим смачніший сирочок.
Це смачно, це наче перемішаний.
Згоден?
Ну куди? Ото в горлі пече, ти їси і його вже...
А ну тут скільки, мені цікаво просто. вісімнадцять грам, давай, погнали.
Ні, та таке б я їв би, чуєш, ну це непогано.
сім, сім, скільки? сім вісімдесят.
сім сімдесят, сім сімдесят.
Розумний вибір. Дніпро?
Ну це найдешевший.
Дніпро чи ні?
Та що ж, звісно, Дніпро. Даже можна не дивитися. Дніпро.
Дніпро.
Та ясно, що Дніпро.
А ну давай по складу, читай.
Так, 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 так.
Ну слухай, я після цього шер- сирка...
Сир кисломолочний, тридцять чотири дев'яносто сім, кажи, що хотів сказати.
Після цього сирка аж ожив, блін, реально.
Да, да, я згоден, це як другий ковток повітря.
Може, й доснімем відео?
Глазур кондитерська двадцять п'ять відсотків, цукор, жир рослинний, олія пальмова. Ну, коротше, та що по складу? Склад великий і такий, як і в всіх інших сирках. Але ж він не розпадається, подиви.
Де пачку не можна врізати. Ого.
Ну, я сподіваюся, що він буде такий, типу... Ну, блін, я ті всі різав, вони не розпадались.
Я надіюсь...
Цей ріжу, не притискаю, а він уже, чую, розпадається весь. Ну, це ж...
Слухай, я надіюсь, що може цей розумний вибір нас не підведе.
Але що я хотів сказати? Це ж продукт, це ж написано там, дай складу подивлюсь.
<laughs>
Продукт молоковмісний, сирково-рослинний, глазурований. На, їж мовчки. Ну це, типу, не сирок. О, це що?
Ой-ой-ой, фу, бляха. Блін.
Фу!
Ну, ну реально, ну, ну як?
Та ні, що куди, що, що це таке? Ех. Фу, та це ж...
Як можна собака така робити, блін?
Ех. Та це ж, типу, як, пла... як пластика з присмак, ні? Ну це взагалі.
Фу, який він фіговий, просто до ужасу. Я не... А! На, доїдай. Чи ти весь його з'їв? Воно тобі проминював.
Яблуко місяців вісім лежало. Смачніше.
Слухайте, друзі, цей лайфхак із <laughs> вмістом цукру на розумний вибір не розпространяється сто відсотків.
Та ні, ні, ні. Ну ясно, що сім сімдесят, типу, це дешево. Але, ну, це... Так... <coughs> Це такий присмак, от правда, купіть, спробуйте. Присмак, от ти жуєш, мовчки, нічого, все нормально. Тільки ти починаєш видихати повітря, от вже цей смак, це пластика смак, це смак такий смердючий, поганючий.
Фу, блін.
Він, звичайно, не дуже відчутний, що прям тебе аж підриває, але відчутний достатньо.
Підриває нормально.
Тому, та ну ти що, краще його не куплять.
тридцять шість грам, злагода, шоколад та вишня. Ох, це буде зараз ядовита бомба.
А ну ж давай, оце, це треба шоколадний відразу після своєї лінії.
Почекай, почекай, чекай. Чекай, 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 чекай. Клад.
Сир кисломолочний двадцять вісім п'ятдесят дев'ять відсотків. Глазур кондитерська двадцять п'ять.
Ну що? Сирочок, злагодочок. А по цукру скільки тут цукру було?
двадцять
Та коротше, як і всі, я понял.
п'ять грам. Солодюче до ужасу, да?
Ну, цей що був своя лінія, той шоколадний, ну він прям, ти що, мене в горлі так аж пекло. Та такий самий також солодкий. Ну тут відчувається шоколад. От шоколад, він наче сприймається не так сол-, правильно, солодко, так.
Дуже багато шоколаду. Дуже багато його шоколаду.
Ну, шоколад, так він шоколадний весь. Ну, типу, наповнювач цей шоколадний. І він більш, він не такий солодкий відчувається.
Не то, що, знаєш, якби це був шоколад, це було б непогано. А це ж просто, просто глазурь. Воно, ну, блін, воно дуже приторне яке.
Ні, ну, ні, глазурь поверху, а там же наповнювач просто якийсь, типу, сирок перемішаний із шоколадом. Із вишнею. Ні, ну цей мені сприйнявся краще, ніж своя лінія був шоколадний. Та всі взагалі дивляться, я думаю, коли б ми вже от-, откинулись від цих сирків, тут щось падали на підлогу, мені здається.
Тепер лайфхак. Друзі, щоб обрати найсмачніший сирок, тільки за виключенням розумного вибору, дивіться на вміст цукру. Чим він буде менший, нижчий, тим сирочок буде смачніший, буде відчуватися смак сиру. Бо, чесно, в оцих, де двадцять п'ять плюс грамів цукру, там ну, просто тупо перебиває оці ароматизатори ванілі, шоколаду і всього іншого. Воно перебиває будь-який смак самого сиру. І просто таке місиво закидаєш в рот, і якщо з'їсти один сирок, може це нормально. Ми зараз їмо, воно з'їли купу, то це воно просто противно до ужасу. Мене вже тіпає.
Ого, тут подиви, ще більше наповнювача, що це воно? Все більше і більше його.
О, диви, він якийсь такий цікавий.
Чи він може в теплі тут набухає? Богдан видавив черв'ячка.
А ну, лизнем наповнювач.
І завтра ще буде давить. Це полуниця, так?
Солодкий.
Солодкий, є якийсь присмак. Я не скажу, що це полун... полуничний. Але присмак є, що ні? Ну є, типу.
Я тобі скажу, якщо його без глазурі їсти, то <laughs> можна їсти.
Може його обдирати точно треба.
Ну, нічого поганого я в ньому не бачу, він просто дуже солодкий.
Ну, дуже солодкий, да.
Нас, напевно, це вибило,
А диви, як злагода відрізняється. Один, е, оцей от був смачний, класний.
бо тут шістнадцять грамів цукру.
шістнадцять, тут двадцять з маком злагоді. А тут скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Одну, в принципі, на хто як любить. Хтось любить менше цукру, хтось любить отакий солодючий отакий. Але, ну, особисто мені і Богдану
Це перебор.
це не заходить, це вже значить відсоток ширший. Тих, хто не любить отаких солодючих.
Да, бо в нас зазвичай думки розділяються.
Да. Ну, я солодке, правда, я солодке, в принципі, щоб ми тут не їли, я не дуже люблю.
Ну, чесно, я люблю солодке.
Але, ну, смаки розрізняю там все. Ну що, друзі, е, ось такий огляд, як огляд на сьогоднішній день, який є, такий є. <laughs> Поїли, поплакали трохи і все.
Поїли, помучились, блін.
Тому ось ці сирки ми залишимо. Да, ну, правда, перебрали, відео вийде там на, на годину, ну куди, це не годиться.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте лайкусик, коментарусик, владусик.
І підписусик.
<laughs>
Все, тоді всім гарного вечора. Відео вийде.
Всім гарного дня.
Хтось всім смачного, гарного дня. Ми здорові, все гаразд. До нових зустрічей.
Пока-пока.